Івано-франківські дороги – справжній головний біль усіх власників машин. Протягом двох останніх років стан автошляхів став критичний. Щоб ремонтувати автомобіль, водіям доводиться викладати кругленькі суми з власних кишень. А політична нестабільність призвела до різкого здорожчання паливно-мастильних матеріалів. Це позначилось не тільки на перевізниках громадського транспорту, але і служб таксі. Проте останні поки до протестів не вдаються. Тарифи підняли мінімально, щоб не втратити клієнтів.
Ми розуміємо економічну скруту в країні, тобто немає фінансування, тому ми не піднімаємо фактично взагалі ціни. Тобто, можна сказати, ми мучимося і чекаємо до тих часів, коли економіка трошки стане краще.
Із працівниками місцевих служб таксі зустрівся Олександр Шевченко. Депутат обласної ради теж вболіває за обіцяні владою європейські дороги для європейського міста. Як приклад наводить досвід Вінниці та Львова. Щоб в Івано-Франківську були такі ж результати, потрібна повна зміна усієї системи. Насамперед децентралізація влади та фінансів. Подібні зміни Олександр Шевченко без сумніву підтримуватиме.
Просто потрібно залишати наші гроші тут, і ми самі з ними розберемося. Це однозначно. Тому кожен буде зацікавлений заплатити податки, бо він буде знати, куди ті податки йдуть. Ви ж фактично використовуєте свої машини. А як ремонтувати їх по таким дорогам і так далі, і тому подібне. Тому я думаю, що років 10, як мінімум, має бути спрощена система для таксистів, ну, без всяких податків.
Досвід західних країн фіксованої плати за ліцензію на таксування та інші послуги замість паперової тяганини задля численних дозволів у багатьох інстанціях, адже з існуючими правилами корупції не подолати. У цих питаннях усі перевізники солідарні. Завдячуючи їхнім ініціативам та підтримці, переконаний Олександр Шевченко, цього можна буде досягнути.
Що рідко хто із керівників наших бачить ті проблеми, так як бачить наш Олександр Леонідович. Я думаю, що таксисти його в цьому плані підтримують.
Щоб покращити дороги в місті, Олександр Шевченко переконаний, спочатку потрібно подолати корупцію, адже ремонти ведуться без дотримання інструкцій, а на ямкових ремонтах розпорошуються бюджетні кошти.